п'ятнадцятого квітня міський голова Віталій Граждан разом з заступником Андрієм Криштоповим та секретарем міської ради Олександром Скалозубом провели традиційну апаратну нараду з залученням керівників департаментів, служб, управлінь та комунальних підприємств міста. Темою номер один стало питання щодо готовності служб до реалізації міської акції «Чистий Акерман», техніка комунальних підприємств, запас паливно-мастильних матеріалів, розхідників до інструментів та обладнання двірників, наявність вапна для побілки, бо місто повинно сяяти, зауважив Віталій Граждан. Серед питань, яке треба тримати на постійному контролі навесні – покіс трави, як працівниками благоустрою в парках та скверах, так і косарями ЖЕО біля прилеглих територій багатоповерхівок. Це треба робити якісно, в терміни і мобільно, без простоїв.
Вы должны планово работать.
Ну, это
Э, У нас субботники, это будет массово, мы выходим и помогаем еще. Но у вас плановая работа, она не должна останавливаться. Те люди, которые получают за это заработную плату, они должны это делать каждый день изо дня в день. А уже мы на субботниках усиливаем и помогаем, что- чтобы это было ярче, и мощнее, и быстрее. И каждый день должна быть разница. Там, там, там локация новые и новые появляются. А у благоустрия должны парки все быть э, тоже покрашены, выкрашены и тоже быть готовы.
Окрім оздоблення парків, покосу трави, ремонту дорожнього покриття технологією холодний асфальт, заміни обладнання на мережі вуличного освітлення, за заявками та згідно титульного списку працівниками міського центру благоустрій активно ведеться прибирання міських кладовищ. І в цьому питанні дуже добре спрацювалося з комунальним підприємством «Автотранссервіс» щодо залучення спецтехніки. Відзвітували і про пророблену роботу впродовж минулого тижня керівники комунальних підприємств та визначили перелік робіт на перспективу. Працівники теплоенерго продовжують реконструювати трубопровод по провулку Новосадовому. Ведуться поточні ремонти на котельних підприємства, триває санітарне облаштування їх територій. За той обсяг робіт, які щоденно виконують працівники ЖЕО один, це і сантехнічні роботи, ремонти внутрішніх тепломереж, покрівель, дахів різних видів, прибирання прибудинкових територій, керівнику підприємства Станіславу Єшкову висловлено подяку. Через несправність одного зі трансформаторів ДТЕК «Одесаобленерго» та обриву електродротів в господарстві комунального підприємства «Білгород-Дністровськводоканал» не можуть живитися, а отже й качати воду чотири артсвердловини, а процес спілкування з таким монополістом, як ДТЕК, достатньо довгий.
Від трансформатора цього дві. Ну, такі вони двадцятикубова і дванадцятикубова, якби тридцять три куба ми тіряємо, тіряємо, да.
Е, Не працює наша на сімнадцятій скважині на гемопласті, там обірвала провода десять тисяч вольт, до, які йдуть до трансформатора. Це на території нашої скважини, нашого южного підйому, підйом одної скважини свердловини. Е, Воно мотор працює, щось не качає, може, десь труба прохудилась, чи щось одірвалося, чи клапан не працює. Зараз хлопці піднімають краном одну свердловину, і сьогодні, ну, в обід буде вже ясно.
На перший К Н С розбирають насос на прочистку. На садовому підйомі відремонтували покрівлю. В планах зробити запобіжну огорожу від птахів та сміття. Ведуться допоміжні роботи по встановленню сонячних панелей. На своїх робочих місцях працівники і спецтехніка комунального підприємства «Автотранссервіс». двадцять сім двірників зачищають підбордюрну частину проїжджих частин міських вулиць для подальшої побілки. Чи не найбільшого об'єму робіт завдає вивіз негабаритного сміття. Щодо відпрацювання звернень громадян, то це робота планомірна та систематична, наголосив заступник міського голови Андрій Криштопов.
Продивлятися зранку відпрацювання звернення громадян. Тому буду телефонувати і питати, щоб були готові кожного ранку до десятої години, щоб ви знали, що у вас, які терміни і що ви зробили.
Підсумовуючи нараду, міським головою було надані доручення керівникам комунальних підприємств, департаментів, служб щодо ефективного включення в міську акцію «Чистий Акерман», аби місто розквітло, як розквітла природа навесні. І, звісно ж, не забувати про поточну роботу. Ірина Вербинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.